Суть проекту Art Armor – це врятувати життя наших бійців, залучаючи мистецтво. Тобто це мистецтво, яке рятує життя. За допомогою Збройних сил України ми відшукали бронеплити, які врятували життя нашим бійцям на передовій, повернули їх сюди в тил і залучили найвідоміших українських художників для того, щоб вони намалювали свої картини саме на цих плитах. Ми провели вже одну виставку провели 14 жовтня на День Покрова, на День захисника, і це вийшла така символічна виставка в станції метро Майдан Незалежності. І зараз, вже в листопаді, буквально на цьому тижні, ми відкриваємо нашу виставку, переносимо її в музеї в місті Київ на Лаврській, як ми його називаємо, музей бойової слави Другої світової, або ми між собою називаємо його музей «Меморіал». Далі ми хочемо за цією виставкою подорожувати по країнам Європи, можливо, в Сполучених Штатах, Північній Америці, для того, щоб вирішити дві проблеми, які закладаємо в рішення. Це підсвітити тему і тримати тему на перших шпальтах, тему війни в Україні, для того, щоб про неї говорили, пам'ятали, для того, щоб міжнародні організації, урядовці, керівники країн знали про те і не забували про те, що в Україні коїться, і всіляко допомагали нашій країні в боротьбі за свободу. І ми хочемо залучити таким чином найвідоміших світових художників для того, щоб прийняли участь в нашому проєкті, і для того, щоб можливості продажу цих картин через аукціони давали нам ресурси, які ми будемо, як благодійний фонд, витрачати на купівлю нових засобів захисту. Це можуть бути бронежилети, бронеплити, це можуть бути шоломи, окуляри, перчатки, все, що потребують наші військові разом з Міністерством оборони України. Ми будемо приймати рішення, куди витрачати ці кошти. Але ще раз кажу, виключно на засоби захисту для наших військових. Ми будемо популяризувати цей проект без виключення по всьому світу, для того, щоб привернути увагу і для того, щоб колекціонери могли в перспективі купувати роботи відомих світових художників на аукціонах.
Ми маємо 10 робіт, 9 з яких це роботи українських художників. 10-та робота – це плита з підписами керівництва різних структур правоохоронних, військових, і також будемо залучати президента Володимира Зеленського для підписання ось цієї плити. Це плита з підписами, ще раз кажу, але таких робіт вже в нас в сумі є 10. Ще планується дві дуже цікаві роботи, і тоді ця колекція буде налічувати 12 робіт. І ось ці 12 робіт як колекція будуть подорожувати світом. Дуже позитивно. У нас є футболка з назвою проекту, з логотипом проекту, де вони ставлять свої підписи, побажання, пишуть вірші, пишуть пісні. Вони підтримують цей проект, вони надзвичайно вдячні ініціаторам і учасникам цього проекту за те, що люди в Україні настільки креативні, що придумали такий проект, який може насправді врятувати десятки тисяч життів наших бійців в перспективі.